Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні я пропоную подивитися другу колекцію від Mintay Papers, яку я придбала в магазині Paper Concept. Це чоловічий папір, і він теж дуже гарний. Тому, якщо вам цікаво, які новинки випустив Mintay цього року, то запрошую вас до перегляду. Другий набір, який я придбала у магазині Paper Concept, який розташований у Польщі. Я була у Варшаві, у варшавському магазині. Це набір від Mintay «GARAGE». Чоловічий папір, дуже гарний. Але перед тим, як ми подивимось, я ем, згадала, що я не сказала про ціну. Е, зараз виймала папір та побачила, що є цінник на папері, то подивимось, скільки він коштував. Так, фокус. Ось тридцять дев'ять п'ятдесят злотих. Тобто десь сорок злотих. Не знаю, скільки це в гривні та скільки це в кронах. Якщо цікаво, можете сам, самі законвертувати. Бо мені ця калькуляція, вона мені складно дається. І взагалі ось цей візит до Польщі – це вже мій другий візит, моя друга поїздка. І це завжди так цікаво. З одного боку, я намагаюся рахувати, аби там не витратити надто дорого, але це теж такий психологічний феномен, що коли людина десь у поїздці, вона гроші витрачає не думаючи, не дивлячись. Аби ця, коли б ця людина була вдома, вона б так не витрачала. А коли ми кудись їдемо, у нас щось <laughs> спрацьовує, і ми витрачаємо гроші більш е, легковажно. Якось так. Так от, е, і, по-перше, це, а по-друге, е, в Чехії корони і ціни, вони більш-менш схожі на українські ціни до війни. Тому мені легко орієнтуватися. А в Польщі злоті і там інший курс, і те, що коштує один злотий, два злотих, на чеські кошти це може бути десь десять-дванадцять корон. Тобто мені важко це, важко це перераховувати, бо щось стоїть вісім злотих, щось дванадцять, скільки воно на гривні, скільки воно на корону, наскільки це дорого або дешево, мені важко. Тому я купляла те, що мені подобалось. Бо, окрім цього паперу, я ще там купила цукерки, які теж я їх такі ніде не куштувала, ні в Україні, ні в Чехії. І Я просто купила собі ці цукерки і з'їла їх за два дні, бо моя дитина не дуже таке полюбляє. А мені було приємно, що в мене це є, і я можу собі це дозволити. Дивимось папер. Отже, другий набір, який я купила, і я теж його обрала ще до того, як я поїхала. Подивилася в інстаграмі Мінтаю, подивилася, що вийшов такий набір, і він мені сподобався на прев'ю. <clears throat> І питань, купляти чи ні, не було, я просто його взяла та пішла. Ось так виглядає обкладинка. На зворотньому боці обкладинки є вирізалки, і вони теж дуже гарні. Історію про чоловічі елементи в скрапбукінгу я розповідала, здається, у влозі. Додам посилання, переповідати не буду. Так от, переповідати не буду, але основну думку розповім. Тут саме вона. Багато чоловічих елементів, багато елементів з чоловічого світу, і тут нема жодної шестерні. Тут немає шестеренок. Той елемент, який ми зазвичай... Ні, одна є. <laughs> Одна є, але не рахується. Одна не рахується. Одна є, але їх тут небагато. Є лише одна. Все. І дуже багато інших елементів з чоловічого світу. Тобто фантазія. Це те, що важливо для нас в скрапбукінгу, це прояв фантазії. Якщо робота чоловіча, зовсім не обов'язково засипати її шестернями в будь-якому прояві. Так от, тут дуже багато цього, чого цікавого, і кольорова гама така від темно-синього до чорного, через коричневий, через темно-сірий. Все таке трохи пошарпане, трохи з іржею. Дуже цікаві елементи. Купити ще один такий аркуш мені не вдалося, ні як окремі аркуші для вирізання, ні як обкладинки. В тому магазині їх не було. Я не планую робити ніяких чоловічих робіт, хоча папер дуже гарний, мені б дуже хотілося з ним попрацювати. Але поки що ні, поки що просто подивимось. Так, перший аркуш. Е, щільність така, як у Мінтая зазвичай. Зараз подивлюсь, подивлюсь, чи є. двісті п'ятдесят грамів, дванадцять двосторонніх листів, тобто шість, шість листів з двосторонніх, і вони повторюються два рази, тобто кожного принта по два, дванадцять аркушів. Так, перший. Він в стилі Мінтаю, але Він в стилі Mintay, але не такий, як, як ми звикли. Я не бачила жодної чоловічої колекції від Mintay, тому для мене це незвично. Можливо, інші чоловічі колекції, вони були такі самі, і ну, тут нема чому дивуватися, але е, я таке бачу вперше, то мене це дивує. В стилі Mintay великі композиції з багатьох елементів, і тут немає квітів. Але виробник все ж таки е, дотримується своєї лінії, і тут є якісь листочки. Вони коричневі, але якась рослинність тут все ж таки є. Не думаю, не знаю, чи, чи якби я, якби я робила таку роботу, чи б додавала б я якусь, наприклад, виробку, не знаю, ем, рослинну виробку. Але виглядає воно гармонійно. Так, ось такий аркуш. І ще дуже гарне тло. Зворотній бік. Темно-синя, не знаю, що це, може стіна, може якась вагонка, щось таке з корозією. Дуже гарний, гарний колір. Далі, наступний аркуш. Він теж в стилі Mintay, композиція внизу, композиція зверху, але вона не виглядає такою помпезною, такою насиченою, як зазвичай. І ще є по краю аркушу така ніби рамка з труб, з труби, з двох сторон. І, як я вже казала в огляді з дитячим папером, я не буду використовувати ці аркуші як самостійні. Я буду вирізати елементи, мабуть, щось з тла. Самі аркуші я не буду різати на шматки та використовувати їх як підкладинки під, як основні аркуші в альбомі. Так, зворотній бік теж дуже гарний. Це схоже на якусь підлогу, якась металева підлога. О, мені здається, в мене була така папка для тиснення. Зараз перевірити не можу. І тут є елементи іржі теж. Ем, гарний колір, і вона, він збігає з кольоровою гамою всього набору. Третій аркуш. Те саме, я це вже казала декілька разів. Е, такі самі кутові композиції, але е, в протилежних кутах. І таке саме, багато елементів, багато елементів з чоловічого світу. Була лінійка на першому аркуші, вона була, здається, коричнева, тут вона синя. А ось є й коричнева, гантелі, велосипед, якась радіола. Тобто з цього паперу можна зробити дуже гарну чоловічу роботу і для чоловіка від, не знаю, від дев'яти до дев'яноста дев'яти.
Бо для маленького хлопчика, мабуть, що таку брутальну роботу робити не будеш, але ось для хлопчика постарше або для підлітка, для дорослого чоловіка папер дуже підходящий, дуже, дуже гарний, дуже відповідний стилю. Зворотній бік, джинсова тканина. Не знаю, як, як передає телефон, бо я знімаю на телефон, як передає камера. Це такий дуже, дуже, досить реальний джинсовий колір. Джинсовий синій, синій індіго з додаванням темної фарби. Темний індіго. Теж дуже гарна, фактурна, фактурний аркуш. Четвертий. І ось теж цей набір, я від нього в захваті. Я казала про це, коли ми дивилися дитячу, дитячу, дитячий папір. Цей папір теж, я від нього просто в захваті. Він, як мені здається, не дуже типовий для Mintay. Бо є ось такий аркуш, і він фоновий, але він активний для фона. Це такі полички, типу картотеки, але не шухлядки, а саме полички, бо можна побачити, це картотечна, картотечна шухляда, з якої повиймали ці ящички. Є шильдики для напису. І теж дуже цікавий принт. Можна, є багато варіантів, як його використати. Мене він дуже надихає. Зворотній бік – це труби, на фоні який ми вже бачили. Теж цікавий, теж ем, є простір для фантазії. І передостанній аркуш – це е, принт тканини, це клітинка з, не бачу, є фокус чи ні. Це з такої тканини роблять е, чоловічі, чоловічі сорочки. І зворотній бік, ось такий гарний принт. Це джинсова тканина, вона чорна і така діра, дуже фактурна, прям хочеться туди руку занурити. Дуже гарний принт, мені він, мені він дуже сподобався. І, як тут кажуть справжні скрабери, можна зробити сторінку. Але я не роблю сторінок. Це не те, що принципова позиція, мені просто цей різновид скрапбукінгу не подобається. Я його не розумію. Тобто можна зробити сторінку і повісити її на стіну. Ну, я, я, я б так робити не стала. Можна зробити пано, але коли ти робиш пано, використовувати цілий такий аркуш як основу, ну, не знаю. Е, мені дуже подобається цей аркуш, саме цей дизайн, але як його використати в альбомі чи в якоїсь іншій роботі, я не знаю, поки що я не придумала. Але Далі є зменшений елемент цієї фактури, і це дуже добре. Подивимось. Останній лист – це ар... карточки, останній аркуш – це карточки. Класичне розташування, скільки їх тут? дванадцять. І теж вони дуже класні, бо всі ці елементи можна повирізати. І, як я вже казала, вже декілька разів, я про це розповідала, тут немає шестерень, але тут багато чого з чоловічого світу, і мені здається, це дуже гарно, бо є тут, наприклад, і мотоцикл. Так, трохи мене відволікли. Є тут, наприклад, мотоцикл, і його можна використати в роботі для чоловіка, який полюбляє щось таке автомото. Є ось така маленька машинка, автомобільні номери. Або чоловік може полюбляти щось майструвати, і тут є якісь інструменти, просто про культуру гаража, як такого чоловічого світу, є таксофон, якісь підшипники, якісь ось такі елементи, навіть не знаю, що це, гітара. Мрія, мабуть, що багатьох чоловіків електрогітара. Тобто багато елементів, які одразу на думку не спадають. Бо багато хто з нас одружений, і наші чоловіки цікавляться чимось одним. І в нас, особисто в мене, щодо чоловічого світу немає ніяких фантазій. Я не знаю, що там, що там вони полюбляють. Квіточки та всякі рюшечки їм не подобаються. А що їм подобається? Так от тут, мені здається, дуже гарно представлен, представлений чоловічий світ, принаймні світ чоловічого, чоловічий світ гаража. Бо, мабуть, що є ці ще комп'ютерні ігри, в них я теж не розбираюсь. І тут їх теж нема, але тут багато цікавих інструментів, і з цього набору вийде, от я навіть зараз розглядаю, і тут є рулетка. З цього набору може вийде, вийти гарна чоловіча робота. Тому, як я вже сказала, я просто в захваті від цього набору. І якщо я буду робити таку роботу, то я все це повирізаю. І зворотній бік, те, про що я казала, тут є такий маленький елемент, як той гарний аркуш. Зараз я його ще раз дістану.
Ось він такий великий, і ось є його зменшений варіант. І на зворотньому боці аркушів, так само, як і в дитячих, в дитячому папері, тут немає рамочок, і це добре, бо е, ми подивилися весь набір і можна побачити, що ці рамочки тут ні до чого. Якби тут були рамочки, не знаю, як би їх вдалося втулити в таку чоловічу роботу, в роботу з таким папером. А тут просто чотири варіанти фонових, фонових елементів з самого набору. Тобто є ось ця діра, є ось ця клітинка, і ось ця залізна підлога, і якась стіна, зменш, зменшені варіанти тих самих дизайнів, і вони теж дають нам більший простір для творчості, більший простір для фантазії і для варіантів використання цих елементів. От, подивилися ми чоловічий папір. Далі вони повторюються ще один раз, тобто шість аркушів, і вони повторюються два рази. От такий набір. Сподіваюсь, <laughs> вам це було цікаво. Мені він дуже сподобався. Я не планую з ним нічого робити, але я його купила з, за принципом «хватай або втече», бо він дуже гарний, його можуть розкупити, і мені потім, потім не вистачить. Тому я його купила, може через рік я з ним попрацюю. Зараз він просто буде мене надихати. Це все, що я <laughs> хотіла вам показати сьогодні, про що я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, було не нудно. На сьогодні буду прощатися. На все добре. До побачення. Пока!